Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні в мене є для вас інформація, на яку навіть я не очікував вже там останні, мабуть, півроку, тому як в Польщі відкрилася нова допомога з виплатами для українців, які тікали від війни у зв'язку з війною на території України. Сьогодні ми поговоримо про те, хто цю допомогу може отримати, як її отримати. І також я залишу в описі під цим відео посилання, за яким вам потрібно буде заповнити заявку для того, щоб зареєструватися на отримання цієї допомоги. Перед тим, як ми почнемо, як завжди, хочу вас попросити написати, з якого міста ви дивитесь це відео, а також ставити лайк цьому відео, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, Фундація Україна та Mercy Corps запрошують українців, які отримали в Польщі тимчасовий притулок від війни, зареєструватися на отримання нової фінансової допомоги. Це буде допомога аналогічна до допомоги від ООН, тобто протягом трьох місяців ви та ще троє членів вашої родини будуть мати змогу отримувати по сімсот десять злотих на місяць. Отже, в цьому випадку є дві умови, за яких ви можете ці кошти отримати. Це дві таких перші умови. По-перше, ви маєте проживати в Нижньосілезькому регіоні з воєвудським містом Вроцлав. І е, також друга умова – це те, що ви раніше не отримували жодної допомоги там від ООН, І Р Ц і від інших подібних фондів, які виплачували протягом трьох місяців по сімсот десять злотих. Фінансову допомогу від цього фонду можуть отримати наступні категорії: вагітні жінки, мами з маленькими дітьми у віці до одного року, багатодітні мами, тобто мають дітей, мають від трьох дітей, знаходяться на території Польщі без чоловіка, люди з інвалідністю першої та другої групи, а також люди пенсійного віку, тобто шістдесят років плюс. Бажано, щоб українці, які подають заявку, проживали в Нижній Силезії, бо їм треба буде два рази їздити до Вроцлава. Перший раз для того, щоб подати документи на отримання цієї допомоги, і другий раз, щоб власноруч отримати картку для виплат. Там буде окрема картка для виплат для тих, хто буде зареєстрований. Як я вже сказав, посилання на цю допомогу буде закріплене в описі під цим відео, тож обов'язково заходьте, реєструйтеся. І також дуже важливий момент, заявки можна подати тільки до двадцятого січня. Я, ви це вже розумієте, бо це написано, власне, в заголовку до цього відео. Тож, будь ласка, якщо ви знаходитесь на території Польщі, якщо ви знаходитесь в Нижній Сілезії, якщо ви входите до однієї з тих категорій, про які я вам тільки що розказав, вже зараз просто заходьте, реєструйтеся, бо залишилось дуже мало часу на те, щоб взяти участь в цій програмі. Я думаю, що більшість людей, які цю заявку подадуть і будуть відповідати критеріям, дану допомогу отримають. І надіюсь, що особисто тобі також в цьому пощастить. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Буду вдячний за підписку на канал, за лайки, за репости цього відео. Бажаю тобі гарного дня і до нових зустрічей!